Так, всім привіт! Сьогодні починаю день, влог точніше, з кухні. Буду готувати на вечерю нам рулетики. Чомусь захотілося. Була купляла це суперфілео. Одну пачку я була використала на рублені котлети, а цю хочу зараз розіб'ю і хочу закрутити сир туди поставити, змазати сметанкою, приправами, позакручувати і в духовку відправити. Думаю, дітки будуть їсти. Ну, курочка. Щось хочеться легенького останнім часом. Так, я вже відбила на, іншу, на іншому столику. <laughs> Буду зараз сипати приправу. У мене тут буде сіль, яка вже закінчується. Да. Паприка, сушений гранульований чесник і чорний перець. В принципі, якось так. Щось будемо робити щось. Так. Кісточку візьму. А тут сметани зовсім небагато залишилось, але все ще є. Одразу беру форму. У мене вона така вже старенька, це мама колись щось відбивала. Вона, типу, не дуже якісна, але е, дуже зручна. Я зрозуміла, що мені треба десь такого діаметру взяти якусь керамічну гарну форму. Бо ця, типу, з нержавійки, яка трохи ржавіє. Тому будемо зараз робити красу. Так, прийшов час пасочкам. Хочу їх порізати і засушити, бо їсти вже їх ніхто не хоче. Треба було другу порцію все-таки доробити, якраз би всю з'їли. А, тому засушимо буде на сухарики.
Так, ось що вийшло. Якраз помила цю форму з торта. <laughs> Якраз на сонечку воно підсохне. Люблю паски, вони дуже довго залишаються свіжими, до речі. Але їсти дійсно вже і діти не хочуть, і ми не хочемо, тому краще не чекати, засушити. А десь на перекуси ще шикарно підійдуть. Оцю тільки не різала, бо завтра Сергій має ніби як їхати до бабусі своєї, тобто виходить до прабабусі наших малюків. То я думаю, візьму цю пасочку. Вони її самі робили, вона дуже гарна, і вони багато разів вже хотіли її з'їсти, <laughs> тому буде шкода її різати на сухарі. Тому якраз, думаю, до бабусі її візьмуть. А це поставлю на віконечко, хай собі сохне. Ось класична вечеря сьогодні, до речі, дуже класно вийшла. Курка прям така сочна. Ну, бо тут не філешка, а стегно, і воно жир мало. І плюс я перевернула потім. І воно виходить, ну, коротше, класно вийшло. І гречечка. Тому по класиці все. І хочу зараз спробувати зробити, мені там писали, колись я, банани в мене були. Я їх заморозити кинула і казали, що можна перебити, буде як морозиво. Я їх трошки підрозтопила, бо мій блендер не потягне заморожений. І думаю, що зараз добавлю молока, подивимось, що вийде. Ну, як мінімум, коктейль якийсь дітям вийде смачний. То жиженція у мене вийшла. Досить смачно вийшло. Не знаю, як банан з молоком. <laughs> Але непоганий варіант. Заморозила потім ось. Захотіла щось смачненького і з молочком переблендерила. Зараз діти повечеряють і розлию їм. Так, ми вчора були в Хрещених, Настюшки подарили ось такий набір.
Можна я відкрию? А можна я відкрию?
Браслетики робив. Тут ось зараз будемо браслетики робити. Багато всього різного є.
М.
Квіточка. Такі. І тут ще багато є. Розкриємо, покажу. Давай ці спочатку зробимо, ці такі гарні дуже. Тут три. Зараз теж будеш робити. Але перед цим трішки повчилися.
Ці.
Я все-таки залишила зошит, вирішила допрацювати, тому ми зробили букву О. Зробили букву О. Ну, в принципі, сьогодні п'ятниця, вечір і на тому добре. <laughs> Зробимо, думаю, до понеділка. І Жені, до речі, зараз будемо робити.
Все, почти.
І Женя, до речі, позаймалась, і це ось річний курс, щоб ви зрозуміли, Женя за один присіст. Ось оце зробили, накормили. Тут треба було просто пташечок накормити. Тут треба було розказати про малюнок, він розказав наклеїти. Тут доріжки провести пальчиком. Чи червоні, по жовті і машинки наклеїти. Це він все сам робив.
Е, пташечок знайти однакових і іграшки, е, групу предметів. Тобто група предметів іграшки, він мав знаходити іграшки і клеїти наліпки на них.
Ось я не знаю, чи я
І я зараз тобі допоможу. І ось у селі зробили, де хто живе. І, в принципі, ось він уже тут пішов гратися. Тобто сім завдань зробили за один присіст. Ну, вони тут не дуже складні для нього виявились. Ну, два-три роки. Там далі буде трішки складніше вже. Там, де е, лінії вести, то вже може йому бути складніше.
я хаю рибу.
Бо насправді є різні зошити, буває два-три пишуть, а там ну, досить складні завдання, а буває два-три і легенькі.
Хаю
Ну, то, мабуть, і ще від дитини залежить самої, але
рибу, рибу.
е, починаємо з такого. Ось це може бути йому важко знайти однаково.
Опять рибу.
Але це вже на наступний раз. Так що ось так попрацювали на вечір. Регулярніше якби собі відпрацювати. Це він думав, знайшов машини, їх тут взагалі клеїти треба, але щось він не захотів клеїти, просто захотів, щоб я йому вирвала. Так що позаймались, тепер будемо браслетики робити.
А я рибу.
Поближче, яка тут красота є. Лапки різні, сови. Ну, в общем, дуже вгадали з подарунком Насті, прям як ніколи. Я дуже була рада, вона всяке таке любить. І, в принципі, така цікава штучка. Перший раз таке бачу. Ну, і знаєте, бо це як а-ля Пандора, але прикольно. Коронка. Тому фотоапаратик, що там собі повибирала. Все фіолетове. Це що від русалочки, да? Де тут русалочка в тебе є? Єдинорожки є, олень навіть є. Да, бач, ось оце більш новорічний такий олень, його з сніжинками треба. Да? Та хай подивиться, він не буде.
Ні, я не хочу з ним.
Ну, він тоді з тобою теж ділитися не буде.
Ні, він не ділився зі мною нічого.
Ну, ти ж машинку хотіла вчора, щоб він тобі дав.
Да, і він зі мною не ділився, то я з ним.
Ну. Бо ти з ним не ділишся іграшками.
Я не хочу з ним ділитися самосвітами.
Так. А, і зараз будемо робити браслетик. Ти теж робиш? Насті браслет?
Да.
Бусинки, бусинки. Угу, да, так краще. Потім вам покажемо, що у нас вийшло. Такі браслетики вийшли, Настюшки. Так, такі і отакі. І тут ще декілька таких підвісочок, але тут все вже підряд Женя робив. І вона робила. І ось така. Що ти кричиш? Ось такий. В общем, красота. Вітаю всіх у новому дні. Почався він у мене тако собі. <laughs> І проблема не в дітях, а в мені. У нас трішки похолодання сталося, і я така дістала куртки. Пам'ятаєте, замовляла наліпочки на куртки? Да, я молодець, <laughs> що їх замовляла, і така рішила по-бистренькому, ну, в інший би е, період часу я б так само зробила, але е, Жені зробити куртку. Казала завжди, що ці куртки дуже класні. Я їх на секонді знайшла і для Жені, і для Насті. Для Жені взагалі колір такий крутий. Е, ну, у Насті фіолетовий. Їх досить надовго вистачає, тобто, в принципі, йому, я думаю, і на наступну ще осінь її вистачить. Але там ззаді була невеличка дирочка. Я замовила динозаврика, щоб ту дирочку закрити. Я пропалила куртку. Причому, що я це робила через пелюшку. І зараз думаю, божечки, чого не можна було просто взяти було голку з ниткою? Ой, щас покажу. А ось цей динозаврик, якого я купила, дуже класно він сюди приліпився. Тут дирочка була ось така десь невеличка. А це те, що я наробила. Як бачите, да? Не щоб кінчиком тільки тут. Ну, я потім уже тільки тут кінчиком робила. Це я один раз приклала. І тут ще була пелюшка зверху, коротше, воно пропалило його. І тепер я оце думаю, <laughs> шукати знов наліпки якісь і зробити отак просто три наліпочки такі. Ну, бо воно, в принципі, не то, щоб сильно погано, але просто вже, звичайно, не знаю. Чи дешевше буде знов на секонді попробувати її знайти, бо періодично ці куртки з'являються. Може, в мене вийде знайти на його вік уже її. Але, блін, така класна куртка була. І я тепер в розстроєних чувствах, в общем, <laughs> по цьому поводу. Такі зразу гарні думки після, чого ж не було почати з маленьких температур. Ну, таке. Бо ці куртки легенькі самі по собі. В перший день їх можна взяти, мабуть, за гривень сто п'ятдесят. А одна ця наліпка тільки гривень сорок чи п'ятдесят коштує. Ну, то есть, наскільки то є сенс зараз?
Чи її заховати, і потім, якщо що ближче вже до осені наступної, дивитись, якщо вона буде до нього, то вже замовляти і клеїти. Обідно. В общем, Женя пішов в інші курточки, яка, я думаю, та, ту можна вже стирати, він в цій вже доходить. Угу, доходить. <laughs> Доходить ще як. Скоріш за все, доходить він у ній в бабусях. В бабусь. Ну, загалом. Ось така фірма, показую вам. Все. Вона дуже класна. Класна тим, що вона йде прямо під горло саме, і не треба шарф використовувати. Є кармани, і вона, в принципі, тепла. Це типу як типу а-ля термо. Ой! Це ж треба так собі ранок понеділка зіпсувати. Ну ладно. То не прям так критично. В крайньому випадку, я ж кажу, замовити сюди дві наклейки. А взагалі думаю, що може на секонді ще знайду. Тут, до речі, дирочка є, на цю вже можна зашити. От такі от факапи, да? Ну нічого. Хочу приклеїти тепер на жилетку таку штучку. Вже півдня пройшло. Я думала це ранком зробити, але поки одне, поки друге. Чим загалом, цього разу вже ледве-ледве поставила утюг. І, і замовила, бо тут ще була якась наліпка. Ось так сюди цього пришпандьорити. Тут будівельна техніка, має бути все гарно. Ну все. Що так не можна було зробити на тій куртці, непонятно. Все гарно приклеїлось. Вообще. Єдине, що жилетка така, знаєте, вона дуже-дуже тепла. Ще два-три роки, але вона така великовата. І плюс капюшон такий теплий. Ну, загалом, насправді, от зараз якраз така прохолодна погода. Хоч мені було в толстовці взагалі супер. Це хочу написати вихователям, щоб після обіду куртку не надівали на дитину, <laughs> бо вони в толстовках і з курткою буде дуже жарко. В таких випадках можна от жилетку з собою в садочок давати, до речі. Тому ось таку красоту зробили. А щодо куртки, то Сергій каже, якщо куртка класна, то докупити ще наклейки. Плюс йому треба на його сенсеївську куртку так само наклейку купити, бо він десь гвоздьом задер. Так що така красота, тільки треба бути обережним. І ще вчора ввечері у мене, ну, то було не вчора ввечері, вони вчора, мабуть, до обіду ще то зробили, але наробили справ дітки мої прекрасні. <laughs> Зараз покажу. Та-да-дам! Ось таку красоту вони зробили, молодці, бачите?
А, да. Це я ввечері помітила. І Настя така каже, це Женя. А я така кажу, там буква А написана. Кажу, Настя, букву А теж Женя написав. <laughs> В общем, непонятно, хто з них перше це зробив. Провела бесіду з ними. Бо тут будемо дивитись, будемо з власниками говорити, якщо вони будуть переклеювати обої тут, бо загалом і там потертості, і за ліжком через постіль, яка терлась постійно. Ну, тут загалом треба переклеювати шпалери. Ми там переклеювали, тому що вони почали відставати. В принципі, тут теж видно, да, вони відстають. То ми будемо говорити з власниками, якщо вони і так будуть планувати робити косметичний ремонт після нас, то ми нічого робити не будемо, а якщо не будуть, то прийдеться переклеїти цю стіну. Єдине, що це також буде <laughs> якийсь інший колір, і вийде тоді, що ця стіна буде така, ця така, а ця зовсім інша. <laughs> Ну, бо всю кімнату точно переклеювати ніхто не буде. А, бачите, тут подерто, і тут затерте. Ну, загалом. А, обої пошарпані, вони самі такі, знаєте, дешеві, бумажні, а, чим загалом. То таке. Бо я вчора, ну, я була в шоці, сердита, бо в мене діти не малюють обоє, це перший раз таке. І важко здогадатися, хто був з них перший, точно хтось був перший ініціатором цього всього. Але я все-таки більше даю перевагу, що це Настя до цього додумалась. Бо якби це Женя зробив, то Настя б його здала відразу. <laughs> А так увечері це вийшло випадково. Чого вони? Ну, вони просто завжди граються. Ну, буває, залазять під той стіл, і я ж, якщо вони десь граються в кімнату, в квартирі, я не бігаю за ними. Ну, може, на кухню піти, там сидіти, бо халабуди собі строїти. Але, да, таке, я кажу, тут на квартирі ладно, типу, переклеїться обоє, або нами, або власниками вже будемо по факту вирішувати, коли будемо з'їжджати. А кажу, не дай божечки, ви щось подібне зробите на новій квартирі. Не дай божечки, кажу. Ну, кажу, візьмемо всі ваші особисті кошти і підемо купляти обої. Не іграшки, а обої. Ну, бо як їм ще сказати? Ну, типу, проговорюєш з ними, що малювати на папері, в блокнотах, в розмальовках, ніде більше малювати не можна. Проговорюєш, але, але це діти, тому будемо дивитись. <laughs> У нас на квартирі, знаєте, пере... робити ремонт і переїжджати туди з маленькими дітьми. Тим, що скоро появиться маленька дитина, не дуже гарна ідея, а тут різні вікові категорії. Одна букви пише скрізь, другий, в принципі, не, не проти <laughs> підтримати. І третя дитина народиться теж.
Ну, це, знаєте, як то з новим телефоном, перше падіння найстрашніше, а потім привикаєш. Да? Так само і з ремонтом. Перші якісь косяки найболючіші, а потім <laughs> привикаєш. Ну, будемо дивитися. Але, да, такий шок у мене був вчора, бо я ж кажу, одне діло, коли ти звик, що твої діти щось таке можуть зробити, а інше діло, коли от вони це роблять. Вперше. <laughs> І як я, до речі, в куток їх не ставила, хоча дуже сильно хотіла. Я з ними поговорила, дала Жені тряпку, щоб він пробував відтерти, в нього не вийшло. Ну, єдине, що я їм сказала, що вони без будь-якого солодкого на цілий тиждень наказані. І е, сказала, що, ну, типу сказала, <laughs> що за їхні карманні гроші будемо купувати обої. Але то ще будемо бачити, і, в принципі, якщо сюди щось купувати, то це точно щось акційне в Епіцентрі. Світле подивитися, переклеїти одну стіну. Ой, дітки, квітки.